Близько десяти країн готові направити свої війська в Україну. Про це на умовах анонімності говорять їхні чиновники американському виданню Блумберг. Йдеться про план, що передбачає участь британських та французьких військових у складі багатонаціональних сил. Вони мають бути розміщені в Україні в рамках можливої мирної угоди, але не на передовій. За словами президента Європейської ради Антоніо Кошти, умови гарантій можуть бути узгоджені вже цього тижня. У Білому домі раніше заявили, що президент США Дональд Трамп підтримав створення пакету гарантій для України, хоча американські війська в Україну не відправлятимуть. Вашингтон готовий допомагати у координації та надавати інші засоби безпеки, включно з розвідкою та, можливо, засобами Пе Пе О. Зі свого боку, Росія відкинула ідею розміщення військ держав НАТО на українській території і продовжує вимагати від Києва поступок щодо східних регіонів. Передовсім Росія має припинити вогонь, інакше на неї мають чекати санкції. Президент Європейської ради Антоніо Кошта назвав припинення вогню головним пріоритетом для Євросоюзу. Про це він заявив на прес-конференції в Лісабоні по завершенню відеоконференції членів Європейської ради і додав, що саме зараз більше, ніж будь-коли, критично важливо підтримувати сильний тиск на Росію. п'ятнадцятого серпня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і Володимир Путін провели перші переговори на території американського штату Аляска. Після цього український президент Володимир Зеленський та інші європейські лідери зустрілися із Трампом у Білому домі, аби обговорити шляхи дипломатичного завершення російської агресії. Ну і вже сьогодні військові лідери країн НАТО зберуться, щоб обговорити подальші кроки щодо ситуації в Україні. Про це пише агенція Рейтерз. За даними її джерел, головнокомандувач сил Альянсу скликав регулярну нараду на рівні начальників Генштабу. Поінформує їх про результати нещодавньої зустрічі президентів Трампа та Путіна на Алясці. Втім, сам генерал Ден Кейн приєднається до зібрання онлайн. Наступний же саміт Альянсу, як оголосив його очільник Марк Рютте, відбудеться сьомого-восьмого липня дві тисячі двадцять шостого року в Анкарі. На саміті в Гаазі у червні цього року країни оголосили про наміри збільшити свої оборонні бюджети до п'яти відсотків В В П.
І далі долучаємо Олександра Мусієнка, військовослужбовця сил Т Р О З С У, військового експерта. Вітаємо вас, пане Олександре, в ефірі. Раді вас бачити традиційно.
Доброго ранку, пане Олександре.
Вітаю вас, добрий ранок.
Ну, давайте підхопимо, ну, тему і питання минулої нашої спікерки. Той візит президента Зеленського і української делегації у США, який відбувся днями, він в реакції США дійсно виглядає протилежним тому результату, який був під час першого візиту. Тоді ми обговорювали всі на зупинку постачання зброї і розвідданих обмеження певні. Зараз ми обговорюємо можливе надання Україні гарантій безпеки довгострокових, і над цим зараз будуть працювати і європейські країни, і США готові попередньо до цього долучитись. Ну, це така наша оцінка. Як ви бачите військову складову результату е, візиту нашої делегації у США?
Для нас військова складова важлива в тому сенсі, що, як і зазначав президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил, він пояснив і дещо продемонстрував, зокрема на мапі, що насправді відбувається на фронті, і що російська пропаганда традиційно намагається перебільшити свої успіхи. І дуже чітко якраз підкреслено про те, що Росія не має тих успіхів, які вони прагнуть продемонструвати. Це важливо. Другий пункт, який, звичайно, так само важливий, це гарантії безпеки. Тому що зараз є певні зрушення, і вони все ж таки у тому, що фактично Сполучені Штати Америки заявляють про підтримку коаліції охочих. Я хочу нагадати, що ще навесні цього року, якраз коли обговорювалося в чергове питання можливостей розгортання, зокрема військової місії європейських країн під командуванням Франції та Британії спільно з Україною тут на території нашої держави, тоді якраз і позиція офіційного Лондона, прем'єр-міністра Стармера, і позиція Франції полягала в тому, що вони хотіли би це зробити спільно в координації зі Сполученими Штатами, а не всупереч. І тоді фактично були обговорення, а чи буде згода від США на те, щоб ця місія розгорталась. Зараз, судячи з усього, ця згода є. Понад те, хоч немає зараз рішення про те, що американські війська будуть на території України, але є принципові важливі моменти. Перше, США не заперечуватимуть, щоб Європа розгортала таку військову місію, готові її підтримати, і розвідданими, і інформацією, і координацією в рамках НАТО, тому що саме американське командування є вищим командуванням силами НАТО в Європі. І друге, це те, що, зокрема, і президент Трамп в одному зі своїх інтерв'ю говорив про те, що питання посилення спроможностей України в протиповітряній обороні, воно дуже важливе. Тобто США готові розгорнути певні системи, навіть натякаючи на те, що яких раніше не було. Наприклад, системи протиракетної оборони Ті Ейч ей Ді або Aegis, які знаходяться зараз в Польщі. Це б дуже нас посилило, саме захист нашого неба і створення потужного щита протиповітряної оборони. І ще один дуже важливий момент – дискусії, які активно тривають, вони пов'язані з інвестиціями в український оборонно-промисловий комплекс. Тому що це теж гарантія, тобто це інвестиції, це гроші, які будуть сприяти виробництву більшої кількості зброї і будуть взаємовигідними. І тут є так само точки дотику. Відтак, я думаю, що те, про що зараз говорять, воно кардинально відрізняється від будь-яких там паралелей із Будапештським меморандумом, сумно відомим для українського суспільства, в тому, що саме зараз іде мова про конкретні речі, а саме відправка військ країн ЄС, друге – це протиповітряна оборона, її посилення, третє – це виробництво зброї, і четверте, так само це потенційна можливість дозволу розташування і знаходження, наприклад, там певних озброєнь, систем американських час від часу, тобто надання військової інфраструктури України для проведення спільних навчань з американськими партнерами і іншими. І, вочевидь, я думаю, що це є серйозний поступ, який і відрізняє те, що було раніше, там півроку тому, і те, де ми знаходимося зараз.
Ну, в Білому домі сказали, що підтримка України з боку США в повітрі є можливим варіантом у контексті надання Києву гарантій безпеки. І саме підтримка авіації Сполучених Штатів Америки – це також ключове, важливе питання, важлива складова гарантій безпеки. І чекаємо більше подробиць згодом. Ще хотілося б запитати вас про складну успішну спецоперацію, удар по одній зі станцій нафтопроводу «Дружба». Він є і символічний, і непростий, тому що безпілотники атакували цю станцію. В Угорщині заявляли про те, що припинив роботу цей нафтопровід і перекачування, але сьогодні от надійшла інформація від ем зе ес Угорщини, що вже, вже відновлено. Окрім символізму, як би ви могли оцінити підготовку і реалізацію? Тому що Мадяр, начальник сил безпілотних систем України, підтвердив цей удар і сказав, що дійсно так був наліт дронів.
Ну, треба сказати, ви бачите, що Україна системно удосконалює і збільшує кількість ударів по російських військових об'єктах, а в даному випадку все, що стосується нафти, зокрема, це теж військові об'єкти. Чому? Тому що це дозволяє і дає можливість Росії фінансувати ведення війни проти України. І для звичайно, що це потрібно зупиняти. Саме тому е, потрібно виокремлювати і такі удари, е, зазначаючи про те, що це дійсно те, що, по-перше, ну, по-перше, ми ж е, чітко маємо розуміти, і, до речі, про це говорили в тому числі в США, наприклад, міністр фінансів Скотт Бессент, про те, що ну, досить фінансувати російську військову машину з боку е, Європи. Тому я думаю, що це ще й реакція на заклик наших стратегічних партнерів про те, щоб стимулювати, в тому числі окремі європейські країни, задуматися над тим, що не варто фінансувати російську військову машину.
Дякуємо вам.
Блумберг пише про те, що близько десяти країн готові відправити свої війська в Україну в рамках мирної угоди. Ми так, знаєте, раз на кілька місяців приходимо до цієї теми, до обговорення в публічному просторі. Потім вона знову йде на нівець, коли лідери конкретних країн починають заявляти про те, що ми ні в якому разі цього не будемо робити. Нам взагалі варто обговорювати цю концепцію публічно і пушити, да, так би мовити, цю тему, допомагаючи партнерам наважитись на це. Це нам потрібно, чи нам в рамках мирної угоди більше е, цікаво і гарантії безпеки, цікаво розвивати власні збройні сили, забезпечити постачання озброєння? От така складова потрібна нам взагалі?
Одне, одне не заважає і не виключає іншого. Те, що нам потрібно розвивати наші збройні сили і наш В П К, це аксіома. Це просто, це, це зрозуміло. Але я думаю, що стратегічна згода про відправлення а, військ наших партнерів уже може бути досягнута, тим більше після рішення президента Трампа, який це підтримав, а вочевидь. Зараз іде мова про певні деталі, технічні моменти, які потрібно вирішити. Я думаю, що саме зараз вони вирішуються і незабаром ми почуємо про ці деталі.
Дякуємо вам. От якраз про безпілотники, які ми говорили, вдосконалення їх, ми будемо піднімати цю тему в наступному слоті. Спокійного вам дня. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О З С У, військовий експерт.